Вітаю вас, друзі! Сьогодні ділюсь з вами рецептом огірків під капронову кришку на зиму. Закривала їх і в минулому році, але не знімала, перевіряла рецепт. Огірки по цьому рецепту мені дуже сподобались, вони смачні, хрумкі, тверді, гарно збереглись аж до весни. Тому робитиму їх ще раз і в цьому році даю вам рецепт. На дно 3-літрової банки кладу тільки віточки кропу. Викладаю огірочки. На 3-літрову банку додаю 3 столові ложки солі, 30 грамів натертого на дрібній терці часнику та 1 чайну ложку чорного меленого перцю. Заливаю звичайною холодною водою з криниці. Закриваю капроновою кришкою, перемішаю та відразу виношу в погріб. Ось і все. Взимку буде смачно.